Чи задавались ви коли-небудь питанням, що таке впевненість? Що таке енергія впевненості? Як це бути впевненим в собі? Чи хотіли б ви заходити в кімнату, де усі погляди спрямовувались би на вас? Чи хотіли б ви випромінювати таку енергію, яка приваблювала б усіх навколишніх людей? Привіт, я Таня, і сьогодні ми з вами поговоримо про енергію впевненості і як її випромінювати. Уявіть, ви виступаєте, і всі дійсно слухають вас, усі погляди спрямовані на вас, ніхто не відволікається, ніхто не розмовляє, всі дійсно слухають вас. Уявіть, що ви можете привернути увагу будь-яких людей, з якими ви коли-небудь хотіли спілкуватись. Або навіть можете привабити будь-якого партнера, якого хочете саме ви. Колись, коли я була молодша, я була дуже невпевнена в собі. Коли я заходила в кімнату повну людей, у мене всередині все стискалось, все напружувалось, голос тремтів так, що мені просто хотілося провалитись під землю тоді, коли будь-хто до мене звертався. Ще я була настільки не впевнена в собі, що мною користувались усі, хто зі мною спілкувався. Так, якби ви щось мене попросили у минулому, я б зробила це для вас, навіть не дивлячись на те, що мені це не подобається, я не знаю, навіщо я це роблю, але мене, на жаль, навчили бути слухняною. Зараз, поспілкувавшись з багатьма дівчатами, я розумію, що це проблема мого покоління. Нас дійсно виховували так, що нам батьки казали, ти маєш бути слухняною. Я буду тебе любити тоді, коли ти будеш мене слухатись. І, звісно, це відбивалось так, що якщо я буду слухатись, якщо я буду робити те, що мене попросять, мене будуть любити. Звісно, це так не працює, але в дитинстві мені привили таку схему поведінки: якщо ти слухаєшся, я тебе люблю. Якщо ти слухаєшся, в тебе все буде добре. У школі мене і обзивали, і пихали, і наговорювали на мене всяку маячню, знаючи, що я нічого не могла сказати у відповідь. Я була настільки не впевнена в собі, що не могла просто сказати «ні, я не хочу цього робити». Але згодом, через різні неприємні ситуації, невдачі, дорослішання, я стала більш впевненою в собі. І зараз, якщо мене хтось щось попросить зробити, я не зроблю цього, якщо це не принесе якусь користь для мене. Тепер я завжди ставлю себе на перше місце. Навіть моя мама почала мене поважати, тому що я налаштувала свої власні межі. В моєму житті було безліч ситуацій, які мене травмували, але вони також навчили мене любити себе у теперішньому часі. Перше, що може допомогти вам змінити своє ставлення до себе, це змінити свою зовнішність і свій характер.
Якщо вам щось у собі не подобається, ви можете це переробити. Не залишайтеся, будь ласка, тою людиною, яку ви не любите. Якщо вам не подобається, як навколишні люди ставляться до вас, займіться собою, почніть ходити в зал, на йогу, почніть відвідувати психотерапевта, почніть медитувати, читати книжки і займіться своєю зовнішністю. Мої батьки не були впевненими в собі людьми, і, звісно, це передалось мені у спадок. Але я вирішила перервати цей ланцюжок подій і змінити себе, щоб мої діти отримали гідне життя, щоб вони не задавались питанням, а як це бути впевненою в собі людиною, як це любити себе. Я навчу їх кращим речам, на які я здатна. Я подарую їм ту любов, якої мені не вистачало в дитинстві. Отже, як стати впевненим в собі? Перше – це довіра. Виконуйте все, що ви собі пообіцяли. Якщо ви хочете почати прокидатись раніше, поставте будильник на годину раніше, ніж ви прокидаєтесь зараз, потім ще на годину раніше, потім ще на годину раніше. І почніть лягати раніше. Так у вас буде більше часу для того, щоб зробити усі свої справи в першій половині дня, і ви почнете все встигати. Займайтеся собою, займайтеся своїм тілом, своїм внутрішнім світом і зовнішністю. Якщо це для вас складно, давайте почнемо з того, що ви просто пообіцяєте собі випивати в день 1,5 літри води. Пообіцяйте це собі і почніть виконувати прямо з сьогоднішнього дня. Не обов'язково навіть переходити одразу на здорове харчування, але якщо ви почнете випивати в день хоча б 1,5 літри води, ваше здоров'я покращиться. Просто пообіцяйте собі випивати ці 1,5 літри води і випивайте їх. Якщо я щось собі обіцяю, я роблю це. Так я почала довіряти собі, і ви зможете почати довіряти собі. Зараз приведу приклад. У мене була знайома, з якою ми могли домовитись про зустріч, а в останній момент вона її переносила. Коли це трапилось один раз, я не звернула на це уваги, тому що я розумію, що таке може трапитись з кожним. Але коли це відбулось вдруге, втретє, я просто зрозуміла, що я більше не можу довіряти цій людині. І наступного разу, коли вона домовлялася зі мною про зустріч, я розуміла, що я їй більше не можу довіряти, і я не хочу витрачати свій час на людину, яка його не цінує. Те саме відбувається і з вами, коли ви обіцяєте собі щось розпочати з понеділка. Наприклад, з понеділка я почну займатися своїм тілом, з понеділка я піду в зал, з понеділка я почну читати книжку. І коли наступає понеділок, ви цього не виконуєте, ваша довіра до себе втрачається. Почну з наступного понеділка, потім наступає наступний понеділок, і ви знову нічого не робите. І ви розумієте, що ваше слово для вас нічого не варте. Це і є основною проблемою. Як ви можете довіряти собі, якщо ви щось собі обіцяєте і не виконуєте це? У цьому питанні вам може допомогти аскеза.
А відео про аскезу уже є на моєму каналі, тому переходьте і дивіться. Другий важливий момент – це ваше оточення. Якщо ваші друзі не впевнені в собі, вони тривожні, ви постійно з ними про щось домовляєтеся, вони скасовують це в останній момент, заведіть собі нових друзів, тих, які впевнені в собі, тих, які варті свого слова, і тих, в яких ви можете чогось навчитись. Не обов'язково рвати контакти зі своїми теперішніми друзями, але заведіть нових для того, щоб ви змогли перейняти у них нові корисні для вас звички. Так ви і навчитесь довіряти собі. В якомусь плані це навіть може підняти вашу самооцінку. Якщо ваші друзі стоять на одному місці, не хочуть розвиватись, не хочуть ставати кращою версією себе, просто відпустіть їх, це не ваші люди. Лише тому, що ви хочете стати кращою версією себе, а вони ні. Ви не вилікуєтесь в оточенні, в якому ви захворіли або в якому ви були хворі. Ці люди можуть бути токсичними для вас лише тому, що коли ви почнете рости, вони залишаться на своєму місці. І тоді вони почнуть тягнути вас униз, або якщо вони почнуть тягнутись за вами, ви будете стояти на одному місці. Вони просто будуть заважати вам рости далі. Варто мати в оточенні таких людей, які можуть бути прикладом для вас. Третій важливий момент – це ваша зовнішність. Я прикладаю багато зусиль до свого вигляду. Я дуже ціную свою зовнішність, свою молодість, і я хочу зберегти її настільки довго, наскільки це можливо. Якщо мені щось не подобається в собі, я просто йду і виправляю це. Ми з вами зараз живемо в такий час, коли є безліч методів по догляду за собою і як можна підкоригувати і покращити свою зовнішність. Чому це важливо? Тому що при знайомстві людина перше, на що звертає свою увагу, це зовнішність, це зовнішній вигляд. Всі люди дивляться на те, як ви виглядаєте. Ви можете ще не спілкуватись з людиною, а вона вже склала перше враження про вас, чисто судячи з того, як ви виглядаєте. Люди мають виглядати чистими і охайними. Погодьтесь, нікому не подобається спілкуватись з тими, від кого неприємно пахне, в кого брудні нігті і так далі. До речі, якщо вам цікаво, як я доглядаю за собою, за своїм тілом, за своєю шкірою, за волоссям, моя щоденна рутина, напишіть мені в коментарі, я зніму для вас це відео. Якщо ви не знаєте, з чого почати, це буде для вас як приклад. Четверте, перестаньте опускати руки, перестаньте здаватись. Якщо вас звільнили з роботу, не опускайте руки, ви знайдете нову, ще кращу, там, де вам будуть більше платити, там, де вас будуть більше цінувати. Якщо від вас пішов ваш партнер, прийде новий, ще кращий. Не варто прив'язуватись до речей або людей. Я зрозуміла це ще в школі. Якщо у мене є друг, це не означає, що він буде зі мною усе моє життя, і це нормально. Будьте реалістичними. Ви можете піти від людей, Люди можуть піти від вас у будь-який момент з різних причин, і це не привід для того, щоб опускати руки. Кожна людина має право на власне щастя, і якщо одного дня вона прокинулась і зрозуміла, що вона більше не щаслива з вами, нехай вона йде і шукає кращого життя. Ви не можете когось змусити бути з вами, так само, як і вас ніхто не може змусити бути з собою поруч. Дружба кінчається, любов кінчається, робота кінчається, і це нормально, інтереси також кінчаються. У вас завжди буде вибір, тому що ви дивовижні люди. Це нормально хотіти змінити діяльність, інтереси людей поряд, роботу. Нормально розвиватись, мінятись і міняти свої погляди. Це і є внутрішнє зростання. Нормально змінювати свої життєві погляди, тому що минулі погляди для вас більше не актуальні, вони більше не роблять вас щасливими. Тому ви можете переналаштувати своє життя і почати жити по-новому, так як буде подобатись вам. Всі ми в дитинстві мріяли стати співаком, актором, космонавтом, астронавтом, але коли ми виросли, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, хто з вас отримав ту професію, про яку він мріяв у дитинстві. І навіть зараз те, чим я займаюсь, мені дуже подобається, це приносить мені задоволення, приносить мені щастя. Я люблю це і думаю, що буду займатися цим усе своє життя. Але ні, наступить момент, коли я переросту це і почну займатися чимось більш глобальним і тим, що буде приносити мені ще більше щастя у майбутньому. Настане час, коли я стану дорослішим, в мене будуть інші інтереси, мене будуть цікавити інші речі. В мене було дуже багато друзів у різні періоди мого життя. Зараз я ні з ким з них не спілкуюсь. Ми вже не дружимо, я їх переросла, в мене інша ментальність. Також все життя я займалась танцями, і в якийсь момент я зрозуміла, що я їх переросла, я більше не хочу танцювати, це не приносить мені задоволення. Я знайшла собі іншу справу, яка приносить мені більше щастя, більше радості, більше задоволення. Я покинула танці і почала займатися тим, що мені більше до душі. І це нормально відпускати те, що для нас більше не має актуальності. Ми не маємо примушувати себе робити щось, тому що ми вже витратили на це так багато часу. Так само і з відносинами, з роботою, з друзями. Змінюйте свою реальність, якщо ви нещасливі. Що ж таке енергія впевненості? Це не про те, коли ми заходимо в кімнату і одразу починаємо казати: «О, подивіться, скільки в мене дипломів, подивіться, скільки в мене нагород, подивіться, скільки в мене хлопців, подивіться, як я круто виглядаю». Впевнена людина ніколи так не зробить, тому що вона впевнена у тому, що вона крута, і її впевненість просто випромінюється у навколишній світ. Всім і так це зрозуміло. Коли впевнена людина опиниться біля вас, Ви відчуєте цю ауру. Ви і так маєте відчувати і усвідомлювати свою цінність. Ви маєте знати, що ви не кращі за когось, ви просто є і ви цінні. Ви знаєте, чого ви варті, і не погодитесь на менше. Не дозволяйте іншим знецінювати вас і торгуватись із вами. Ви варті, це і є впевненість. Також хочеться сказати про відчуття сорому. Що таке сором? Кого ви соромитесь? Кожна людина бідна, багата, гарна, негарна, стильна, нестильна, усі думають тільки про себе. Кожен шукає відповіді на свої питання і кожен зациклений тільки на собі. Кожен шукає себе і неважливо, скільки йому років. Тож кого ви соромитесь? Людей, яким на вас начхати? Людей, які намагаються розібратись із собою? Чи пам'ятаєте щось, за що соромно, що зробила інша людина? Я не пам'ятаю. Я можу згадати тільки те, за що соромно мені, що вчинила я. Наступний пункт – мова нашого тіла. Чи звертали ви коли-небудь увагу на те, як ви сидите в компанії інших людей? Навіть зараз, як ви сидите, в якому положенні ваші плечі, вирівняйте спину. Це перше, що випромінює вашу впевненість. Якщо ви постійно зсутулені, з округлою спиною, ваш грудний відділ закритий, це означає, що ви не впевнені в собі і вам потрібно постійно просити дозволу на своє існування. Так вас не будуть помічати інші люди. Тому ми розкриваємо плечі назад, видаємо грудний відділ вперед. Так ви будете виглядати більш велично і елегантно. Саме в такому положенні ви маєте розмовляти з іншими людьми для того, щоб вас бачили і чули. Далі зверніть увагу на те, в якому положенні ваші руки, коли ви розмовляєте. Руки – це потужний інструмент. Ви, окрім свого голоса, можете також доносити свої емоції ще й артикуляцією, жестами рук. Коли людина розмовляє з кимось і при цьому в неї просто опущені руки вниз, це виглядає так, ніби ви спілкуєтесь просто з балакучою головою, і інформація від вас не сприймається так, якби ви ще при цьому підключили свої руки. Є ще такий секрет, коли інша людина при розмові з вами не бачить ваших рук, вона буде вам менше довіряти, ніж коли ваші руки на виду. Тому за столом або за трибуною покладіть руки наверх. Також, коли при розмові ваші руки схрещені, це означає, що ви не хочете розмовляти, вам некомфортно, ви закриті від співбесідника. Це також видає невпевненість. Ніколи не схрещуйте руки, це закрита мова тіла. Люди зчитують вас так, ніби ви не хочете спілкуватись. І зараз для вас завдання. Виходьте із своєї зони комфорту, почніть спілкуватись з іншими людьми. Запитуйте щось, знайомтесь, що вони вам зроблять. Нічого поганого не трапиться. Якщо хтось вам відмовить у спілкуванні, нічого страшного, йдіть до іншого і спілкуйтесь з тим, хто відкритий. І наступний пункт – Це власні межі, власні кордони. Якщо існують якісь речі, які ви не хочете приймати в інших людях, які вам не подобаються, не приймайте їх. Не від друзів, батьків, вашої половинку, вашого директора. Скажіть, що вам конкретно не подобається. Не приймайте неповагу до вас і ваших меж. Це дійсно підвищить вашу впевненість в собі. Приведу приклад. Коли я була молодша, мене могли попросити і піти щось дізнатись для когось, для того, хто соромився піти і дізнатись сам. І я йшла і робила це для них. Я за це ніколи нічого не просила, і мене зчитували як безвольну, безхарактерну, слабку людину. Звісно, мною всі користувались. Але зараз, якщо я не хочу чогось робити, я кажу: ні, я не можу зробити цього для тебе. Якщо мене кудись звуть, а я не бачу в цій зустрічі для себе ніякої ні користі, ні інтересу, я можу сказати: ні, я не хочу йти. Що тут поганого? Я обираю лише себе і те, що добре для мене. Я буду вчитись, я буду спати, я буду займатися своїми справами. Я не хочу зустрічатись із кимось для того, щоб попліткувати про когось або щось в такому дусі. Знаєте, наскільки люди почнуть вас поважати за те, що ви такі, за те, що ви обираєте лише те, що буде добре для вас, за те, що ви обираєте лише те, чого хочете ви. Я ціную свій час, і коли я домовляюсь з кимось про зустріч, я прийду і покажу себе з найкращого боку. Я не дозволяю користуватись собою, і якщо я домовляюсь з людиною про зустріч, а в останню мить вона відміняє її, я з цією людиною більше не домовлюсь ні про що. Це може стосуватись будь-чого. Наведу ще приклад. Одного разу мене запросив на побачення дуже приємної зовнішності, багатий і досить відомий молодий чоловік. І він мені подобався до того моменту, доки я не сіла до нього в машину. Коли я сіла в його машину, я одразу пристібнула ремінь безпеки, тому що в мене є така звичка. Як ви думаєте, що? Він почав сміятись і відстібнув цей ремінь безпеки. Я сказала, що я поїду тільки пристебнута, і пристібнула його знов. Він почав ще більше сміятись, відстібнув його і почав казати щось типу: я добре вожу, не переживай, все буде добре. І знаєте що? Я відчинила двері, вийшла з машини, сказала йому, що на цьому наше побачення закінчується, зачинила двері і пішла. Він потім мені ще дзвонив і писав, казав: ти якась ненормальна, де з тобою ні один нормальний хлопець не буде спілкуватись. Я казала: ага, ок, давай до побачення. Ось це я називаю власними межами. Звісно, ми більше ніколи з ними не спілкувались після цього. Коли я навчалась у школі, були випадки, коли наді мною знущались. Їх було не так багато, але того було достатньо для того, щоб посилити мою невпевненість в собі. Мої однокласники сміялись з того, як я одягалась, сміялись з моїх нерівних зубів, сміялись з мого горбатого носу. Було навіть таке, що Мене могли пихати хлопці і швиряли в мене усілякі речі. Коли я розповідала про це вдома, мені казали: ти сама винна, що над тобою знущаються. Потім щось там ходили і розбирались у школу, чим провокували ще більшу якусь ненависть до мене. І навіть наказували мене за це, але мені поставили у школі брекети, потім згодом зробили мені ринопластику. Згодом я почала купувати собі дорогі речі для того, щоб потішити свої дитячі травми. І знаєте що? Я більше нікому не дозволяю шуткувати над собою. Ніколи не смійтесь з того, коли над вами хтось шуткує. Встановіть власні межі, що з вами так не можна. Коли ви смієтесь над собою разом із тим, хто над вами знущається, ви втрачаєте свою впевненість в собі. Якщо вам скажуть: о, ти така напружена, ти навіть не можеш посміятись над собою, скажіть так. Я не сприймаю жарти в свою адресу. Коли вони жартують над вами, типу, ха-ха, ти такий тупий, а ви смієтесь разом із ними, потім ви побачите, що вони роблять це знову і знову, і вони розуміють, що вони говорять. І потім вони не сприймають це як жарт, вони дійсно так про вас думають. Тому з самого початку ви можете запитати в людини, чому ти мене називаєш тупим? Чому ти це мені говориш? Якщо людина грубо жартує у вашу сторону, запитайте у неї, чому вона це робить. Якщо вам кажуть, ти тупий, страшний, запитайте, а чому? Не дозволяйте нікому сміятись над вами. Не дозволяйте нікому принижувати вас, зневажати вас. Не смійтеся з ними із жартів над собою. Це не смішно, ви не маєте сміятись, якщо ви з цим не згодні. Ви знаєте, егоїстичні люди завжди перемагають, вони завжди в плюсі. Ставте себе на перше місце. Так, мій блог про йогу, але я не буду вам тут розказувати про те, що прийми себе, прийми їх поведінку, прийми цей світ таким, який він є. Ні, я не буду вам говорити цю маячню. Ви не маєте терпіти хамське відношення до себе. Я за те, щоб ви оточували себе гарними людьми, з якими вам буде комфортно, з якими ви будете рости і відчувати себе впевненими, щоб ви були гідними людьми, які знають, чого вони варті. Думайте спочатку про свої потреби, а потім про все інше. Якщо ви будете ставити інших вище за себе, хто буде з вами? Хто ви такі? Ви взагалі цінні для себе? Як можна бути цінним для інших, якщо ви не ціните себе самі? Як ви можете бути впевненим в собі, якщо ви кажете: о, я не хочу туди йти, але вона так мене просила, їй буде комфортніше зі мною. Так, ви зневажаєте свої бажання і обираєте комфорт іншої людини замість себе. Ця жертовність нікому не потрібна, якщо в кінці кінців ви будете страждати.
Мила моя, якщо ти не хочеш кудись іти, не йди туди лише тому, що хтось хоче, щоб ти там була. Обирай себе, обирай те, що краще для тебе. До речі, будуть люди, які почнуть вам казати: а що з тобою сталося? О Боже, ти така егоїстична, ти такий егоїст. Ці люди почнуть злитись на те, що ви обираєте себе, на те, що ви ставите себе на перше місце. Тут будьте уважними, тому що саме ці люди – це ті, які звикли вами користуватись. Це ті люди, яким було вигідно з вами спілкуватись, тому що ви ставили свої потреби на останню чергу. Ніхто інший не буде злитись на вас. Знайте, хто ви є, і знайте, чому ви поводите себе так. Усе, що я роблю у своєму свідомому житті, лише для того, щоб дізнатись себе краще. Усе, що я роблю у своєму житті, я роблю завжди заради чогось. І я знаю, для чого я це роблю. Також я багато часу проводжу із собою наодинці. Я насолоджуюсь своєю компанією. Я знаю, яка я, я знаю, що мені подобається, а що ні. Я знаю, яких я людей хочу мати біля себе, а яких ні. Я знаю, чому я реагую так, як я реагую. Я зцілюю себе і я розумію свою поведінку. Якщо у вас немає грошей на психотерапевта, заведіть щоденник, пишіть у щоденнику свої стани, описуйте, як ви себе почуваєте. Задавайте там собі питання і відповідайте на них, наприклад, що мені подобається, що я люблю, чого я хочу. Ви не можете знати, чи впевнена в собі інша людина, тому що вона лише поводить себе так, ніби вона впевнена в собі на всі 100. Ви також можете спробувати поводити себе так, і потім ця поведінка стане звичною для вас. Пограйте самі з собою у цю гру, ніхто про неї навіть не дізнається. Не чекайте компліментів від інших, хваліть себе самі. Почніть казати собі: ти неймовірна людина. Подивіться у дзеркало і кажіть собі в дзеркало в очі: ти неймовірна людина, ти гарна людина, ти така розумничка, ти така молодець, ти пройшла через це все, ти просто неперевершена людина. Обіймайте себе, цілуйте себе, хваліть себе, дайте собі всю ту любов, якої ви потребуєте. Станьте для себе кращим другом, будьте для себе найгарнішою, найрозумнішою, найціннішою людиною у світі. Коли ви будете це робити, ви почнете випромінювати таку вібрацію, що інші люди будуть зчитувати вас такими. Люди захочуть бути поряд із вами, <laughs> тому що ви сяятимете. Просто любіть себе, радійте собі, даруйте собі подарунки, турбуйтеся про себе. Почніть займатися йогою, кундаліні-йогою. Якщо ви не знаєте, як почати, з чого почати, напишіть мені, ви можете записатись до мене на онлайн заняття.
Або приїхати до мене на офлайн заняття, і я познайомлю вас із практиками, з диханням, з медитаціями. Це все допоможе вам віднайти свій внутрішній голос. Я люблю себе і стараюсь робити для себе усе те, що мені подобається. Я все життя роблю якісь практики, все життя я поновлюю свої знання з приводу того, як можна посилити своє внутрішнє зростання. Я вчуся, роблю, пробую, помиляюсь, роблю якісь висновки і пробую далі. Пишайтеся собою, робіть для себе маленькі кроки. Почніть прямо зараз, творіть для себе свою кращу версію. Визнайте, що ви дивовижна людина, будьте вдячними. Дякуйте за все, що ви вже маєте, і за все, що ви можете робити для себе. Давайте зцілюватись разом, давайте рости разом. В нас все вийде, бо все вже виходить. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями і виставляйте в інстаграм шматочки з цього відео, відмічайте мене, мій інстаграм. А для тих, хто хоче підтримати мій канал, в описі під відео я залишу посилання на банку і номер картки. Дивіться також мої інші відео, я вас дуже люблю. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. Пока!